Готові до пригод?
Так!
А де усі тваринки?
Усе буде, не хвилюйся.
А ми вже приїхали? А ми вже приїхали?
Ні, зачекайте, скоро будемо на місці.
О, як нудно. Коли вже ми побачимо тваринок?
Потерпіть ще трошки, я вже сказав, скоро.
Мені нудно. Скільки ще?
Ну, дятина.
А, я цього не витримаю. А!
І куди він?
М?
Може, він тваринок побачив?
А! А!
А?
А!
Знаєте, я не думаю, що він повернеться. Може, ми тоді самі продовжимо наше сафарі?
Добре.
Добре.
Я поведу.
Добре.
Поїхали. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Справа ви бачите дерева, а зліва інші дерева. І ще дерева. Допоможіть хто-небудь! Хто? Що? Фу.
Жми на газ, Місіфу.
О-о.
Що сталося, Місіфу?
Ми застрягли у грязюці. Схоже, доведеться вам злізти і штовхати джипик.
Добре, Місіфу. Ходімо, Лілі.
Ще трошечки. Щось не виходить, так? Дівчатка, не штовхайте, не працює. О!
Місіфу, зараз ми тобі покажемо.
Дівчата, ви це чуєте? Що це таке? Біжіть!
О, ми врятовані. Треба трошки відпочити.
М? Щось рухається у воді? Алігатор!
Біжімо!
Біжімо!
Допоможіть!
Допоможіть! Допоможіть!
Ага. Вибирай суперника собі за розміром.
Друзі, зупиніться! Нас ніхто не переслідує. Відпочинемо біля цих каменів. О, як тут добре! О? А? А? Що таке? Камінь рухається. Але камені ж не рухаються.
Ану геть від мене, блохи.
Блохи? Блохи?
Блохи!
А?
Блохи! Блохи! Блохи!
Біжіть!
Гайда на дерево!
Блохи! Що, друзі, за вами теж гналися носороги?
Так. І що нам тепер робити? Дивіться, слони! Вони такі милі.
Це так, молодець, Лілі. Слони, допоможете нам? Звичайно. Залазьте на нас, і ми допоможемо.
Уху!
От і я.
Ой, як мені подобається тут!
О, ні, миша!
Миші?
Миші!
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 Допоможіть!
Допоможіть! О! О! О!
Гей, Леве, а ти що тут робиш? О, добре, що це ти, екскурсоводе, бо я думав, це туристи хочуть мене з'їсти. Я дуже злякався.
Серйозно?
Так, ви мене налякали. Але хіба ти не король джунглів? А чого ви так далеко від туристичного шляху? Ми з дороги збилися, допоможи нам знайти джип. Без питань. Гайда.
Я не розумію, чому він всього боїться. Він же гігантський.
Я тобі допоможу, Лілі.
Дякуємо, Леве.
Нема за що. Бувайте, друзі. Ну, добре, друзі. Гайда у джип. Ну, вам сподобалось сафарі?
Так!